Вітаю, колеги! З вами RadioRozvidka, podcast від Інституту постінформаційного суспільства. Я Дмитро Золотухін. Сьогодні в нас випуск в відеоформаті. Хотілося б вам показати один дуже важливий кейс, який, на мій погляд, є на сьогодні актуальним. У дві тисячі тринадцятому році за допомогою Інституту масової інформації я проводив тренінг з безпеки для журналістів по захисту відстеження, прослуховування і так далі. На сьогоднішній день в контексті того, що відбуло, ну, в контексті того, що загинув Павло Шеремет, в контексті того, що зараз дуже активно в інформаційному просторі розгоряються конфлікти між журналістами і рештою інформаційного простору і так далі, я вважаю, що ця тематика також є актуальною, і я б хотів на прикладі конкретної людини, конкретного кейсу показати вам, наскільки важливо здійснювати власну гігієну перебування у кіберпросторі і е, піклуватися про власну персональну безпеку. Одразу б хотів би перепросити в цієї людини за цю інформацію, яка, можливо, йому може не сподобатися, а також е, е, публічно принести свої вибачення за е, мою поведінку в соціальних мережах, оскільки е, я, так би мовити, відповів на його е, використання ним ненормативної лексики і е, такої мови ненависті щодо мене, щодо інших учасників дискусії в мене на сторінці. Е, я вважаю, що з мого боку було негідно опускатися до його рівня, і, власне, тому цей, цей кейс і показую для того, щоб, так би мовити, ще раз перепросити. Отже, колеги, мова йде про те, що ми з вами усі зараз модно займатися легкою атлетикою, велосипедом, бігом, і усі наші дуже великі спортивні досягнення ми викладаємо у відкритий доступ. І це наражає нас на небезпеку. Так, сервіси, які ми повсякчас використовуємо для того, щоб відзначати свої успіхи, для того, щоб дивитися на наш прогрес, це дуже важливо а, відчувати в процесі тренінгів. Однак наша пиха, наше бажання а, показати наші досягнення, воно все ж таки дуже негативно на нас впливає. Наприклад, ми викладаємо постійно результати наших тренувань в соціальні мережі, і здебільшого, якщо це якісь переміщення з точки А в точку Б, здебільшого це можуть бути дійсно подорожі на роботу, там пробіжки або велоподорожі на роботу. Точка А і точка Б є сталими, тобто ми їдемо, скоріше за все, з дому до нашої роботи. І, власне, якщо використати сервіси, де ми залишаємо інформацію про наші тренування, точку А і точку Б можна дуже просто визначити. Навіть якщо ви е, ну, використовуєте трекінг і для інших локацій, де ви проводите тренування. В даному разі, ось ми бачимо вулиця Ніжинська, навіть номер будинку є, який можна використати для того, щоб, аби зрозуміти, яким чином виглядало географічно ваше тренування. Більше того, якщо є повторення таких фактів, тобто тренування відбуваються регулярно, мало не щодня, і щодня ви повторюєте один і той самий маршрут, який, зокрема, знову ж таки, і з питань повторюваності, і з питань локацій можна відстежити і можна зрозуміти, яким чином він виглядає, звідки, в який час і куди ви їдете. Власне, для зловмисників це дуже е, цінна інформація, якщо вони планують проти вас якісь акції або планують цю інформацію використати вам на шкоду. Знову ж таки, якщо ви їх повторюєте і викладаєте е, день за днем в соціальній мережі, то це наражає на небезпеку не тільки вас, а й вашу сім'ю. Ось в даному випадку, навіть якщо е, це циклічне тренування не з точки А в точку Б, тут навіть ще й видно, звідки людина поїхала і куди вона вернулася. Звісно, що е, є певний, е, певний такий розброс по е, домах, але в контексті інших тренувань це дуже добре можна визначити. Можна перейти на карти Google, подивитися, де знаходиться конкретна ця вулиця, і використати Google Street View для того, щоб подивитися, да, навіть не їхати в, це, в цю адресу, а для того, щоб подивитися, що це якийсь приватний будинок, якийсь приватний сектор. А, ну і, скоріше за все, це десь тут відбувається. Тобто тут людину можна і перестріти, і очікувати, і так далі. Більше того, наскільки я знаю, що в цієї людини, яка е, виставляє подібну інформацію про себе, є двоє маленьких дітей, тому ще раз повторюю, що ви наражаєте на небезпеку через свою таку, своє бажання показати ваші нечувані досягнення не тільки себе, а й свою сім'ю. Більше того, якщо ми говоримо про середовище журналістів, як ви знаєте, є зараз з боку журналістів звинувачення до блогерів, до волонтерів про те, що вони оприлюднюють їх персональні дані. І навіть замміністра інформаційної політики говорила, що є позови, є провадження кримінальні про порушення законодавства про персональні дані. Згідно законодавства України про персональні дані, інформація, яка була розголошена раніше, тобто яка вже отримала е, своє розголошення в соціальних мережах, не може вважатися такою, що є під захистом держави. Тобто, якщо ви вже виклали свої телефони, е, електронні адреси, адреси вашого фізичного перебування і проживання в соціальній мережі, то, на жаль, законодавство України вас захистити від розголошення цієї приватної і персональної інформації вже не може. Тому я ще раз наголошую, що я буду намагатися через моїх знайомих журналістів донести цю інформацію до цієї людини і попросити його не наражати на небезпеку себе, свою сім'ю і своїх колег в тому числі. Я б дуже хотів, щоб ці інформаційні конфлікти, які зараз в просторі е, точаться, не перейшли в гарячу фазу, щоб ніхто не постраждав, щоб не було насильства. Але, будь ласка, піклуйтеся самі про свою персональну безпеку, не наражайте ні себе, ні навколишніх на е, небезпеку, навіть е, якщо ви вважаєте, що все, що ви робите, є правильним, і все, що ви робите, є богоугодним. Бережіть, будь ласка, себе. З вами був Дмитро Золотухін, RadioRozvidka, Інститут постінформаційного суспільства.